Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. Вітаємо вас на програмі У студії ведучій Людмила Іванівна.
Кольорові сни! Та я дівчинка Оленка.
Сьогодні, малята, ми з Оленкою почитаємо вам одну цікаву казкову історію про сороку листоношу.
Її автор Володимир Верховень.
Спека, дощик чи пороша, йде сорока листоноша. Кожен в лісі добре знає, новину сорока має.
Ведмежатам телеграма. Ждіть із медом тата й маму. Кинулась мерщій малеча, хто по миску, хто по глечик.
Вже читає зайченятко по складах журнал «Малятко». І матусі теж є втіха, лист отримала зайчиха.
Більченята просять білку, ну ж бо, відкривай посилку. А у ній смачні горішки, ще й на дні насіння трішки.
А для вовчика й лиски малята надійшли музичні диски. Бо вони співать охочі хоч удень, хоч серед ночі.
Вдячні їй птахи і звірі, і слова говорять щирі. Бач, яка кругом хороша ця сорока листоноша.
Ось така, малята, казочка про сороку листоношу. Намалюйте нам фрагмент із цієї казочки. І, звичайно, малюйте фарбами або хоча б фломастерами, щоб ваші малюнки було дуже добре видно на екрані. Всі ваші роботи ми покажемо під час наших ефірів. А той малята, хто потрапить до нас в студію, ще що Оленко отримає?
Книжечку.
І, звичайно, книжкову закладку з атрибутом нашої передачі і фрагментами ваших улюблених казок. Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, низько, низько ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, Та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.